Будьмо уважні. В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: жнива великі, робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, що послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. В який би дім ви не війшли, скажіть спершу мир домові цьому, і коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому. А коли ні, то до вас повернеться. Коли ж ви війдете в яке місто і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг, та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содомі буде легше, ніж місту тому. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовків. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Сьогодні ми чуємо Євангеліє про силу і про важливість священника. Що буде з тими, хто його приймає, і що буде з тими, хто їх не приймає. Вчора я собі знайшов, прочитав один текст, хотів би з вами ним поділитись. На священника дивляться крізь збільшуване скло. І свої, і вороги церкви шукають у ньому вади, ловлять його на кожному слові, стежать за ним. Що він говорить? Їсть, що п'є, у що одягнений. Священникові доводиться завжди бути насторожі і в постійній напрузі. Так Бог дав нам благодать священства, але від цього ми не перестали бути людьми. Так нас можна сварити зранку до вечора, привід знайдеться, але ми такі самі грішні люди. А ви питаєте з нас, як з ангелів. Ми не виробляємо матеріальних цінностей, землю ми не копаємо, хліб не сіємо, але якщо ми перестанемо хрестити, вінчати, хоронити, сповідати, причащати, усім від цього стане гірше. Коли москалі прийшли у 44-му році, з кого почали? Зі священників. Церкву ліквідували. Ви замислювалися чому?
Наші вороги прекрасно знають, кого треба першими ганьбити і вбивати. Спочатку знищили священників, а потім уже легко можна зробити все інше. Тому що якщо знищать церкву та її священників, народ перетвориться на стадо. Не стане нас, хай дурних, товстих, слабих, грішних, лисих і вас дуже скоро не стане. Україна жива доти, доки в храмах служиться літургія, доки священники проповідують Євангеліє, підносять руки до Бога і моляться. Один письменник писав: якщо люди ще не їдять одне одного живцем, то причина цьому лише одна. У світі і далі звершується божественна літургія. Що би там священники не робили, ніколи не говоріть про них погано. Неважливо, якого священника вам Бог послав, з животом чи без живота, з червоним носом чи синім носом, старий чи молодий, монах чи не монах, він вам не потрібен для дружби. Священник не друг вам, і дружити зі священниками не треба, та вам буде гірше. За них треба молитися. Якщо поганий священник, сумно, але це ваш священник. Зрозумійте, ви наші, а ми священники ваші. Без нас ви нікуди. І ми без вас нікуди. Хтось з вас у серцях скаже, та то не священник, то свиня. А Господь відповість, свиня, але моя, але моя. Мені карати і милувати. Не хочете захищати священників, не треба. Але хоча б не беріть участі в їхньому судженні. Не давайте своїх священників у кривду. Господь каже в іншому місці, бо якщо хтось напоїть вас, мої священники, чашкою води в моє ім'я, бо ви мої, то щиру правду кажу вам, що не втратить він своєї нагороди.
Уявіть собі, що мені одного разу навіть дали теплу. <laughs> І не воду, а чай. Уявіть собі, яка нагорода буде тим людям. Та отакий гарний, правдивий текст. Хай він буде в нас і в нас перед очима. Амінь. Христос рождається.